Альма-Матер, сонечко, парк. Ось цей будинок будувався на початку двадцятого століття як австрійський банк. Зараз там готель. Всередині в готелі ще є сейфи, старі, важкі, величезні сейфи. Взагалі ця вулиця – це вулиця Банкова, красиві будинки, трошки сонячного, теплого Львова для вас. тридцятого березня. Ось тут ця вулиця називається вулиця Листопадового чину. І знову ж таки роздуму щодо подій, які відбуваються навколо Києво-Печерської лаври. Звичайно, що це величезна, ну не знаю, величезна, але це є проблема. І це є та проблема, яку потрібно вирішувати. Я маю на увазі, що сьогодні, от я дивився, було інтерв'ю, здається, поруч з Києво-Печерською лаврою, де питали людей, які були там, запитали якусь монахиню, і вони кажуть, що це Україна, яка винна в війні. Тобто там мордорська пропаганда серед тих людей. Дуже багато з тих людей, знову ж таки, я не кажу про простих людей. Багато людей традиційно, можливо, десь виросли, ходили в якусь церкву, вважали себе православними. Вони не дуже сильно вдаються в проблематику, але ті, хто стоять за спиною отих простих віруючих, це є ідеологічно дуже такі налаштовані люди, які проти України, які ем, Є дуже-дуже сильні агенти впливу. Якщо людина піддається цьому впливу і фактично купує ось цю їхню пропаганду, то людина попадає під вплив і здатна робити будь-які дії, і це для держави це дуже небезпечно. Крім того, ми прекрасно розуміємо, що це несправедливо. Коли Гундяєв говорить про те, що Київ – це є колиска їхньої цивілізації, ну яка ж колиска, якщо вони були частиною Золотої Орди? Вони фактично використовувалися як інструмент знищення Росії. Ця цивілізація, вона навіть не була християнською. І, і це все зараз, в час війни, використовується проти України. Це і боляче, і дуже сумно, але це, знову ж таки, я би хотів, щоб наша влада була сміливою, тому що, і ви знаєте, я кажу, що ще вражає, це те, наскільки вони ось в цій ситуації, і вони погрожують Україні. Я кажу, я от слухав, що Паша Мерседес говорить, він фактично погрожує смертю, якимись там вічними муками. Тут є таке вислів, хоч стій, хоч, хоч падай. І несправедливість така величезна, що полягає в тому, що от його слова, згідно з його слів, так виглядає, що він говорить від імені Бога, він приватизував Бога. Кажу, хоча сам він, звичайно ж, не вірить в ніякого Бога, тому що його справи, його діла, вони зовсім інші. Він поклоняється тому і служить тому, хто вбиває зараз українців. І ось така ситуація. Якраз вулиця Гнатюка.
Це якраз квартал банків Львова кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття. Дуже красиві будівлі. Отже ж, звичайно, дуже хочеться, щоб все-таки вирішили проблему ось цієї еф ес бешної структури, антиукраїнської структури, яка існує. Без сумніву, що якщо не вирішити цю проблему, то це буде означати, що загроза Україні буде існувати і надалі. Коли я побачив відео, де деякі люди, вони попали настільки під такий великий вплив еф ес бешної структури, і вони, люди, які слухають Пашу Мерседеса, який їм погрожує смертю і пеклом. І багато людей, вони в це вірять, вони піддаються е, цій е, такій пропаганді, яка не має нічого спільного з Біблією, з Євангелією, взагалі з християнством. Але люди просто самі вони не знають і вони лякаються, вони підпадають під цей вплив. І це зараз, в двадцять першому столітті, в дві тисячі двадцять третьому році, ось ці бідні люди, нещасні, які піддаються ось тим словам цього Паші, Паші Мерседеса. А уявіть собі, уявіть собі, яка ситуація, наскільки вона була важчою е, в часи Мазепи. Мазепа виступив проти Петра. І що тоді відбулося? Петро наказав своїм, своїй ручній так званій нібито церкві, наказав, щоб вони е, висловили анафему е, Мазепі. Ну і що? Населення тоді наше тут було затуркане. Цікаве таке слово, до речі, затуркане.
Люди жили переважно в селах, сприймали на віру кожне слово їхніх священників, а їхні священники їм сказали: Мазепа, це погано, це анафема, якщо ви будете слідувати йому, то підете в пекло. І ось що сталося, бачите, Україна тоді програла, і оця структура, вона тоді відіграла дуже негативну роль в тому, що стосується, що Мазепа не переміг. І ось зараз вони роблять те саме. Кажу, це просто, просто настільки важко в це повірити, що там, в Мордорі, їхні священники хрестять, не хрестять, як оцю воду, окропляють зброю, яка потім вбиває наших солдат. І оця структура в Києво-Печерській лаврі, вони фактично, вони далі знаходяться під керівництвом тих, хто вбиває Україну. Я от слухав сьогодні зранку Пашу Мерседеса, і він останніми словами е, називає Варфоломія, е, патріарха Константинопольського, і, і це, це серед православних церков це вважається такий найважливіший патріархат, Вселенський патріархат він ще називається. І ось цей Паша Мерседес фактично говорить, що Варфоломій, що він зовсім не представляє церкву. Ну, я кажу, я сам не православний, тому, хоча, знову ж таки, я кажу, я поважаю простих віруючих, які ходять в церкву, які просто от вони не знають дуже багато, там, можливо, історії, теології, ще щось. Я не говорю про цих людей. Але Паша Мерседес поганими словами, такими зневажливими словами говорить про е, патріарха Варфоломія. І, звичайно, що Православна церква України він також ображає, не називає її церквою, називає її якоюсь штучною структурою, політичною організацією і так далі, і так далі. Тобто дуже-дуже зневажливо він говорить про Православну церкву України. Знаєте, ще одна така річ, яка е, На яку я звернув увагу, коли Паша Мерседес говорить російською мовою, тоді, ну, принаймні, мені так здається, його акцент такий досить-досить сильний. Коли говорить українською, то його українська звучить як така західна українська мова. Навіть не центральної України, не східної України, не південної України, а саме західної. Тобто, знову ж таки, треба подивитися, але я так розумію, що він десь з Західної України, який виростав, розмовляючи українською мовою. Тобто українська мова його рідна, але це ця людина, яка працює на руйнування, на руйнування України, на... І це не просто Україна, це мова йде про справедливість, про гідність, про честь, про добро, про правду. І саме якраз Євангелія, Біблія, вони якраз і за це, за справедливість, за правду, за добро. І це все дуже-дуже, це все дуже-дуже, з одного боку, сумно, тривожно. Знову ж таки, я сподіваюся, вірю в це, що наша влада, вона мислить дуже стратегічно, вона розуміє всі проблеми, які є перед державою. Вона розуміє, що всі авгієві конюшні нарешті потрібно почати розгрібати, вирішувати проблеми багатостолітньої давності. Знову ж таки, я виступаю за те, щоб Мордор як мінімум назвати Московією, або навіть краще Мордором, називати їх орками, тому що Москва, Мордор – це навіть не якась етнічна приналежність, це філософія, це філософія зла. І тому ось цю філософію зла навіть не варто називати будь-якими назвами, прив'язаними чи до якоїсь, якогось етносу, якого, якоїсь території. А їх потрібно назвати тим, ким вони є, і прив'язати їх до понять, які стосуються моралі, етики. А отже, їх потрібно назвати центром зла. І мені здається, що Мордор досить непоганий кандидат. Ну що ж, ось такі роздуми дорогою додому з цієї події, на якій я був присутній. Сьогодні сонце, ось цей храм, архітектором якого був Павло Римлянин. Дуже-дуже красивий. В Україні війна, і поки війна, поки є небезпека ударів, на вікнах ви бачите є е, дерево, яке прикриває навколо пам'ятника ось ця така сітка.
Пити хочеш?
Ну, і ви бачите кущик, на якому з'являється вже листя. Що ж, будемо сподіватися на те, що Україна буде очищена від цього мордорського впливу на дух, на душу України.